Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Minecraft, новий світ. Бо мені вже ці печері трохи надоїло. Новий світ, і це новий біом. І тут все. Я ще цей біом не бачив, це новий біом. В мене новий скін, зараз я вам покажу який. Ось такий, як лава. Лава з чорним такий скін. Оцініть його в коментарях. Так, продовжити гру. Тут я ще цей біом не бачив, тому він мені трохи цікавий. Тут вода, тут, напевно, є жаби. Та ні, це нова риба, нові риби якісь. Я не знаю, я в цьому біомі ніколи не був. Тут два види якихось нових риб. Що це за біом? Хто знає, що це за біом, напишіть в коментарях, бо я взагалі не знаю. Чи то, напевно, версії 2, 1.24 чи 20, та, 24 додали. Ну, я не знаю, бо він якийсь дуже. Ну, я його ніколи не бачив. Риби дивні, я їх теж ніколи не бачив. Так, мені треба їх добити. О, я хочу подивитися, що з них випаде. Напевно, з них випаде тропічна риба. Задихаюся, задихаюся, задихаюся. Фу, подихав, фу, аж легше стало. Так, що з них випало? Йдемо наверх, з них нічого не випадає. Дивно, а ні, випала тропічна риба, так? І як вона називається? Тропічна риба. Ясно. Я вбив, яку. О, тут ж різні види є риб, бачите, такі полосаті, різні. Дуже багато видів, мені це подобається. Це зараз, напевно, випаде теж тропічна риба. І так, пливе тропічна. Так, тропічна риба, добре. Все. Це що? О, жаби! Жаби приручаються слаймами. В мене в тому світі були слайми. Ой, які ви милі. А якщо вас вдарити, ви на мене почнете бити? Ні. Добре, все. Мені потрібно вийти з цього біому, бо тут нічого нормального не можна знайти. Так, пливемо і йдемо от сюди. Може, тут в цій стороні щось буде нормальне. А що це за квіти? Чи що це? Це якісь квіти. Я не знаю про цей біом взагалі. Так, можна поїсти зараз трохи тропічної риби, вона відновлює пів. Шкода. Якщо б одне відновлювала, то я би вже відновився, я би вже їсти не хотів. А так ще трохи хочу їсти.
А я ще дуже хочу вийти з цього біому. Тут вже з'являється трава, значить, близько вже вихід і. Так. Вже вихід, я вийшов. Так. Звичайний нормальний світ, а не тропічний. Це, напевно, тропічний біом. Я думаю, тут вже звичайний світ, кіт б'є курку. Ух, кошеня молодець. Кошеня може їсти, якщо хочеш. А, ти мені? Ну, якщо ти мені, то дякую. Так, кошеня, давай. Її ще цю корку. Кошенятко, давай. Ну, я її сам вбив. Мені потрібно поїсти, бо я дуже голодний. Так, з кошеня і так нічого не випадає, я його вбивати не буду. Я би його ніколи, ніколи не вбив, тому що з нього і нічого не випадає, воно миле. Так, у мене є два блоки землі. О, це, напевно, мама цього кота. О, це ще одне котенятко. Ого, скільки у вас тут? Це не печера, це не знати що. Ну, добре, йдемо. Так, з неї тепер вийти нереально, значить, вертаємося назад і виходимо. Вийшли, вийшли, все. Йдемо. Тут знову починається тропічний біом, я його не хочу взагалі. Так, вже нормальний, він десь тут близько. Та, вони якось тут, ну він дивно, він з тої сторони, з тої, він якось по кругу. Він окружив ну, це які джунглі. Це, напевно, джунгльовий біом і тропічний окружив джунгльовий. Так, землю добуваю. Мені потрібно якось вилізти. Можна поставити блоки, але я хочу так, бо мені не хочеться ставити блоки. Я хочу знайти кавуни. В цьому біомі мають бути кавуни. Не херсонські, але теж смачні. Тут бамбука капець як багато, тут панд і так нема. Я не знаю, як мені з того біому вийти. В мене спаун такий крутий капець. Ні звичайного біому, нічого, тільки жаби. Можна якийсь звичайний, не тропічний, не джунглі, не звичайний просто. Не знаю навіть, які ще є. Які там ще є. Напишіть в коментарях, які ще види є в Майнкрафті. Я хочу нормальний, де він є. Тут риби тропічні і звичайні. О, оце вже звичайний, напевно, так. Це вже звичайний, але вже темніє, мені потрібно ліжко. Ні, це ще джунглі. Капець.
Мені вже потрібно. Ні, ще не темніє, мені здалося просто. Я хочу ліжко. О, є дві вівці, добре. А ну, о, навіть три, але одна мала, з малої не випадає. І це можна їсти? Ні, напевно, так. Какао-боби не можна їсти, з них можна печення робити, це я знаю. Я поки посаджу малі какао-боби. З якої сторони ще можна? Тут ліану зламати і посадити. Так, вівці, ваша черга. Вас вбити. Так, тому мені потрібно ліжко, не втікайте, мені потрібно ліжко. Я би вас ножицями обстриг і не вбивав вас, але в мене ножиць нема. Тому так потрібно. Де ще один? Де ви є? Де ви, де ви, де ви? Я не знаю, я вас не бачу, та покажіться. Я вас легенько, це не боляче. Давай, все, і тепер ти мала. Мала вів. О, там ще одне, все, в мене зараз буде малу, я лишаю, тому що мала, з неї вовна не випадає. Так, все. Друга, друга. Так, забираю. І третя зараз буде. Я її там бачу, мені потрібно ще й поїсти. Добре, що з них ще випадає баранина. І можна трохи поїсти. Йдемо там вівця і знову тропічний біом, але я бачу кавуни, не херсонські, але смачні, як я казав. Так, давай, давай, давай. Давай, я тебе хочу дуже сильно вбити. І мати зараз зробити собі ліжко і переспати ніч, як вона настане. Так, то де ти втікаєш? Ну чого ти втікаєш? Все. Їм швидко, дуже швидко, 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 швидко. Іду добувати дерево. Мені потрібно два дерева тільки. Та швидко добувайся, бо я зараз можу від зомбі померти. Все. Добув. Раз, два, зібрав. Швидко роблю дошки. Раз, роблю верстак. Два, ставлю верстак. Три, роблю дошки. Чотири. Так, і роблю ліжко п'ять. Все. Зробив, ставлю ліжко і сплю. Швидко, швидко і є, можна проспати ніч. Добре. Я йду зараз заберу ще кавуни, щоб я мав трохи, що їсти. Хай в мене тут міні-база, хай тут буде. Так, кавунчики. О, песик, але в мене не. Пес, почекай, я тебе можу приручити. Тут скелет навіть. О, це новий вид скелета. Ого, який він ну, такий гарний.
Так, я хочу, мені потрібно рибу, не тропічну, а звичайну. І тут ще втопленик. Дуже круто. Звичайна риба є? Мені потрібно звичайну, бо там песик. Я хочу приручити. Він малий чи він вже великий? Він вже, напевно, великий, дорослий. Так, є якась риба. Нема, що ні одної риби нема. Ну, дивно. Завжди є риби. Зараз нема. Де ви всі пропали? Коли мені вас треба, то вас ніколи. А во, сім'я якась пливе. Так, ось тут є якась. Так. Ай, давай, давай, давай. Два. І три, три, три. Ай-яй-яй-яй. Треба подихати. Я запам'ятав, яка це. Все. Це ось ця, ось ця, ось ця, ось ця. І що? Так, давай. І доб'ю тебе. Мене втопленик б'є. Я бачу тебе, втопленик. Так, не ховайся від мене, ну, то щука чи хто ти там. Мені без різниці, але. Ну дай я тебе вб'ю. Мені треба дуже кістку, мені треба бачу, якого гарного песика приручити. Ай, пливу за нею, не встигаю і є. І останнє є. Випала кістка? Ні, не випала. Так, ще одна є риба. Зараз я її раз. Два. Ні, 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 ні. Два. І. Ай, дихати, подихати, подихати, подихати. І три. І пливемо за нею і чо? Три. Три, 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 не чотири, просто три. Так, мені випала риба, але мені не випала кістка, шкода. За мною вже два втопленики пливуть. Так, пес вже кудись пішов. Капець. Так, втопленики з води не вийдуть, бо вони почнуть горіти, і вони вже люблять в воді бути, вони вже не вийдуть. Хіба може вночі вийдуть? Вже ввечері, коли стемніє. Так, я хочу вже поїсти. Так, забираємо кавуни. О, як з одного блоку кавуна скільки кавунів випадає. У мене вже 9 кавунів. Зараз буде, напевно, 15 або 14. І скільки. Ай, не добув скільки. 12. Не так, як я думав. Так. Давайте побудуємо звичайну хатку на скільки? На 2-3 блоки. Малу хатку. Так. Раз, скільки в мене вже там? 10. Якщо побудувати, ну мені вистачає. Давайте попробуємо. Отак. Ой, ну хай буде. Один. Так, квітку мені треба зламати. Два. І можна висоту два. І тоді раз, два. Ні, тут блоку не треба ні один, ні два. Тут в мене ліжко буде. Так, верстак і ліжко забираю.
Верстак довго трохи забирається, але я його зараз теж заберу. Так, забираю. Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, сім, вісім. І так, ще дошку одну поставлю. Ой, хай буде вже там. Я її не буду, бо її довго дуже забирати. Ще треба мало, можна, мало, ще десь 10, напевно, землі. І буде в мене бомжова хатка. Не така, як в мене колись була в минулому світі, але теж, ну, погано, потім вже буде краще. Так, заходимо. Тут буде отак робимо. Раз, два. Ставимо під собою блок, потім три. Ламаємо під собою блок, чотири. Ставимо під собою блок, п'ять. І треба трохи закрити, не все закрити, але трохи закрити. І, ну так, вистачить мені. Ні, не вистачить, не вистачить. Добуваю ще два блоки, і вже мені вистачить. Я ставлю. Мені навіть так, все. Все, я ставлю ліжко. Ліжко раз, добре. І на ліжко верстак два. І все. І можу і спати, і верстаком користуватися. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде FC25 Mobile. А на сьогодні всім па-па-па-па!